Е, ну, коротше, от коли сама новина, сам факт, да, типа, що от Q E буде, що, що в теорії мало би послабити долар, і вона вже відіграла до того. Ну, типа, оце все время, коли євро росло, і там ще тарифи, не тарифи, ну, я думаю, в основному долар скамився із-за того, що йшло налаштування на зміну монетарки на певне время. От і все. Я вітаю, що там, типу, зниження ставки закладено вже в ціні немає. Ні, гелікоптери якісь певні зараз будуть, і думаю, як Павел, або якийсь прям рух.
На пабліку.
Але насчет того, що воно закладене, да, і що оце Q E закладене, ми от тільки що говорили по поводу Діксі, що вона не впала від того факта, да, що, ну, це вже якби закладувалось раніше, і що євро може навіть оця вся історія золото, євро нині скоректується, непевно тому. Насчет фонди не певен, насчет крипти, ну, може, все ж донизу балансу сходим, типа, условно, ефір, може він дотягнеться. Не. Ну, подивимося. І зато я з позиції тут вийшов, і ми хорошо вийшли, бо, в принципі, ну, якась, бачите, відкат пішов такий. То треба буде подумати. Щодо інфляції, що тікер? Ми говорили, що нижче трьох вона, мабуть, вже не впаде. Я щось думаю, що в нас є шанси піти в відкат певний. Просто це буде довго, типу, але що тут якесь дно.
А в нас ще подивися, там нижче чуть такий рівень є, і от воно похоже, що даже може до нього сходити. От чуть нижче. Зараз тобі скажу. Я- Да, от сюди десь.
Та може, грубо говоря, не знаю, но воно обично, якщо чисто графічно, то це та й не графічно, якщо дивитися, що зміна монетарної політики, то високо ймовірно, що тут типа десь дно тої інфляції, да.
Ну, то шатдаун логічно, що продовжується поки.
По поводу шатдауна, тріщить когось мікро, коли тиша. Це не мікро, це оце. Я виключу. Це Павел. Е...
Я своє мікро скрутив прямо на самий-самий мінімум, так що.
Ні-ні, та з мікром все нормально. Е, шатдаун продовжується. Да що, він ще певне время продовжиться, я думаю, десь в листопаді завершиться. І, а, очікування на що чого? Типа дані, які будуть там виходити, що не виходили, які вийдуть, чи що? Ну, дані там, ну, як які, тут теж треба конкретно очікування по даним дивитися. Бо, наприклад, дані по ринку праці, думаю, підуть на погіршення і конкретно підуть. Може, не, ну, не супер сильно, але сто процентів буде погіршення, бо, типа, тут, якщо дивитися навіть по техам, типа зараз звільнення хороші йдуть, там, условно, от ми ще були з другом говорили, там, коротше, насчет Амазона, ще щось, що там десь тридцять тисяч співробітників звільнили буквально за цей десь квартал. І, ну, аргументували тим, що це люди, яких вони брали за ковіда, що це, типа, забагато їх туди-сюди. Ну, то, то аргументи то таке, знаєш. Там багато контор, по суті, позвільняли в це время, тому по-любому там що нонфарм, що, я думаю, саме безробіття вийде таким собі після цього. Вот, я думаю, із-за того вони щось і Q E на перше грудня кинули, типа, такий план.
Це таке, я правильно розумію, що Q T закінчується, це не означає, що наступає Q E, е, може бути перерва і дуже. Ну дивись.
Да, правильно ти розумієш.
Так то да, ну вони запланували, що. Ну, взагалі, да, що вони будуть дивитися і реагувати від того. Типа.
Ну, типа, Q T, Q E це як такі, знаєш, крайні міри, коли вони, типа, поч- розпочинають цю програму, коли там треба регулювати ринки. А якщо ринки себе добре, хорошо чувствують, живуть, типа, нормально своїм життям, їм і, типа, і е, так само там інфляція, там економіка США теж там плюс-мінус здорова, її не треба, типа, стимулювати чи наоборот стримувати, то можна просто, типа, як взяти паузу і наблюдати, спостерігати, типа, за те, як воно буде природньо, органічно саморозвиватися.
О. Да, типа, і от якщо зараз от виходять дані, вийдуть, коли ті дані вийдуть, коли shutdown закінчиться, прям негативні, це буде плюсик, щоб почати таке. Там, не знаю, в цей проміжок подивимося, що відбудеться з ринками, тут важко сказати від того. Від того, якщо супер негативні, може щось плохе відбудеться, от вам.
Delayed due to the...
У листопаді на крипторинку буде крах?
And the, the December first date gives the markets a little bit of time to adapt.
Ні, краху я не очікую на крипторинку. Ну, типа, по факту, якщо ж не вважати, що вже він стався, і ми зараз знаходимося в такому анальному противостоянні там, е, то, типа, я очікую просто якусь консолідацію, запил, можливо, там зне- знесе лоя, може не знесе, і, типа, більше як е, лонговий тренд, там, середина листопада, початок.
Thank you. Colby Smith with the New York Times. So much of the rationale for cutting interest rates, even as inflation moves away from the two percent target, seems to be, you know, that there are these mounting downside risks to the labor market. But if those don't materialize and the labor market either stabilizes around current employment levels or even starts to strengthen somewhat, how would that change your perception of how much interest rates need to fall from here?
Ну, а я лично, якщо говорити прям про мої очікування, будемо дивитися від поступаючих даних по ринку праці.
Would you then be a bit more concerned about underlying inflation and the possibility of second round effects from tariffs?
Бо, ну, чесно кажучи, тут ще залежно, час дивіться ефір, він приходить до низу баланса.
Yeah, I mean, in principle, if, if you were to see data that suggested the labor market's strengthening or even that it's stabilizing, you know, that would certainly play into our decisions going forward.
Будемо дивитися отут якісь тригери на розворот. Якщо їх условно не буде, то корекція може трошки затягнутися.
So, we, and we do have, you know, we get some data. The labor market is a place where we get, for example, we get the state level data on initial claims, which, which are sending a sort of a signal of more of the same.
До сюди. Тому прям на листопад важко сказати, може супер хорошого нічого й не буде, а може буде.
We also get, you know, job openings, um, and we'll get lots of survey data.
Ні, я більше позитивно налаштований. Ну, типа, локально негативно, а середньостроково позитивно.
We'll get the Beige Book and things like that. So we'll have a, we'll have a picture of what's going on in the labor market.
Так то мій настрій, по суті, міняється. Ну, не то, що міняється, а типа е, відповідає позиціям, які я беру.
And, you know, the, the fact that we're not seeing an uptick in, in claims or a downtick really in openings, um,
А я поки що без позицій, тож. <laughs>
Ярик в апатії.
suggests that you're seeing maybe, maybe continued very gradual cooling, but nothing more than that.
Тож, тож важко сказати, да, я типа закрив, в мене був настрій, відлонгував, закрив, вийшов.
So that does give you some comfort.
Щас поки що е, немає нічого цікавого.
But if this shutdown lasts a while longer and you don't have that data in hand,
Що там W S D T? Я гребу.
Ну, відкрий поки, глянемо.
I, I'm just wondering how that hinders the committee's ability to assess the state of the labor market and make the right policy decisions, and, and also how much is that factoring into the, into the debate about December?
Yeah. So, you know, we'll, we get, we get, like I mentioned what we get in the labor area.
Дуже залежить.
We get some data in the in inflation, some data in economic activity.
Ще А, W.
Я даже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, нас же пар багато часто питаються за цей коін, але я щось даже не пам'ятаю, типу.
Um, and we'll get, we'll have a picture of what's going on. We also will have the Beige Book again. Uh, I would say we're not going to be able to have the, you know, the detailed feel uh, of, th- of, of things.
Та хуй його знає. Дивись. Вон.
But I think if there were a significant or material change in the economy one way or another, I think we'd,
От що то таке?
Ну, вполне реально тільки, ну, я думаю, це набагато швидше, правда, буде.
I think we'd pick that up through this. So in terms of how it might affect De- December, it's really hard to say.
Ну, наверно.
December's, you know, just the meeting's like six weeks away.
Ми по факту, якщо подивитися глобально, типу, е, на деньки даже, типу, ми ці, ці самі рухи щось повторюємо просто з бистрішою частотою.
Uh, we just don't know what we're going to get. Um, if, if there is a very high level of uncertainty, then, you know, it, it, that could be an argument in favor of caution about moving.
Єврик.
But we'll have to see how it unfolds.
Ну, єврик, бля, ну єврик.
Ну от, кстати.
Steve Liesman, C N B C. Mister Chairman, can you characterize the, uh, the meeting in terms of, you said strongly differing views.
Кстати.
What, was this a close call, this cut, or was it a close call maybe the other way because you had dissents on both
Ну, правда, там до мого мене тейк стояв на нуль один чотирнадцять і сім. Я
Ні,
sides?
був ставив
ну
Thanks.
тейк. У мене по тейку було
чекай, ще дойде.
So I, I was referring to uh, the discussion about, uh, to the extent it related to December.
би десь плюс вісім відсотків, щось таке.
You saw we had we had two dissents, one for fifty and one for no cut.
Дойде.
So, um, you know, that was a strong, solid vote
Євро можна купляти. Ну, зараз я би євро не
Ні,
in favor of this cut.
став купляти.
зараз вже все, поздно. Надо було купляти отут.
The, the strongly uh, uh, differing views were really about, about the future.
Євро. Отут тільки продавав.
What does that look like? And I think people are saying, you know, they're, they're noticing stronger economic activity.
То саме, що з золотом.
You know, forecasters generally, broadly, have raised their economic growth forecasts for this year and next year, in some cases, quite materially.
Бачите, типа, вроді би Трамп, ой, Трамп, Павел говорить про економічну невизначеність сильно, що ти за шатдауна непонятно, що з ринком труда буде, що високі риски, що безрискового путі нема, що хер пойми, що буде, що інфляція, ну, якби має рости туди-сюди, і що робить золото?
Uh, in the meantime, we see, you know, a labor market that's kind of, I, I don't want to say stable, but it's, it's, uh, it's, it's not clearly in motion. It, it not, it's not clearly declining quickly in any case. It may be just continuing to gradually cool.
Так само йде в кукан і за D X Y.
And again, people have different, they have different forecasts and expectations about the economy and different, different, uh, risk tolerances.
Бачите? Зараз почне закладатися наступні підняття ставки. Наступні.
And so there's a, you know, you read the S E P, you read the speeches, you know, there are differing views on the committee, and, and to the point where I, where I said what I said.
Які, може, будуть там двадцять шостий рік десь колись, типа, тобто за півроку навіть, а вони закладатимуться от прямо ну, в цей період часу вже, розумієте?
And just to follow up on the balance sheet, um, if you stop at the runoff.
Тут така історія.
Than expected, but core inflation was still at three percent.
Через то, ну, зараз е, валюту купляти якусь іностранну, типу, ну, не
So at this
D X Y,
варіант особий.
moment, are what, what are you learning about the
долар, великий лонг, отакий ба.
Ну, долар буде укріплятися трохи, може не з пиру прям сильно, але поступово він зараз буде укріплятися.
drivers? And also, what are do you feel that the risks are greater that the Fed makes a mistake on employment or inflation?
І логічно, що е, по відношенню до других валют, друга валюта буде дешевіти, якщо долар укріпляється.
So, okay, so the September, um, C P I report, we didn't get a P P I after that, which is, which is important for translation into what we look at, which is P C E inflation, but we can
Через то і гривня по, по сорок п'ять, і, і там країні щось.
Ну, гривня це вообще, знаєш, гривня.
still make a, a pretty good assessment of what that will be.
Та я це ні, то це більше до іншого мема, знаєш,
Um, when we get P P I, there might
Ні, ну,
типа, а люди казали, що долар по
be <clears throat> some adjustments, but so
ну,
сорок п'ять.
directionally, uh, you know, it was a little softer than expected, and we always break it down into the three components.
долар буде, да, по сорок п'ять. Условно, євро там тро- стане, може, в моменті теж десь по сорок шість сорок три.
So basically, um, you've seen
Типа впаде
Зараз гривня
goods
зараз.
також трохи впала.
prices increasing, and that's really due to tariffs.
Я от сьогодні виводив собі по сорок два і шість, а недавно ще виводив по сорок один і
And that's due, that's in, in compared to a longer run trend of very,
Ну, до
вісім, сорок один і сім.
very mild deflation in goods.
долара.
Да.
So that's moving inflation up.
То таке.
On the other side of that, good news, that housing services inflation has, has been coming down and is expected to continue to come down.
Ну, кстати, знаєш, що як він сказав, типу, що з першого декабря об'єм балансу Ф Р С заморозиться, но ненадовго.
So if you remember a year, a couple of years ago, that's the one that just we kept expecting it to, to, to do that. Now it's doing, it's been doing that for some time, and we expect to continue that.
Ну, таке да, казав це.
Далі ми почнемо
Що вони, типа.
That leaves the, the biggest category is services
наращувати бал. Тобто він намікнув на Q E.
Ну, він це це
Бля!
other than housing services.
намікнув, але.
And that's kind of been moving sideways, uh, over the last few months, but
Ну, але по факту, якщо Q E почнеться, це ж такий лютий альтсезон буде.
Ну.
Significant part of that is non-market services, and we don't take a lot of signal about the tightness of the economy from that.
Це треба ще дойти до його початку, ще непонятно, що станеться перед його початком, що станеться з даними по ринку праці,
So if you add all that up,
Тоже
що станеться
a couple of things to say.
правда, тоже. Але ну,
з тим, з тим.
One is that inflation away from tariffs is actually not so far from our two percent goal.
а що би не сталося, та ми вже засаджені по пояс в гамні от в цьому крипторинка.
We, we, we estimate, people have different estimates of what that is,
Типа, ну там, да я би не сказав даже по пояс, по
Блять, сім
but it might be,
шию, грубо говоря.
іксів бітка, вот, пояс говна.
you know, five or six tenths. And so that, you know, if, if it's two
Сука, дивись,
Ну, ну це не.
point eight, then, then, you know, core P C E, not including tariffs, might be two point three or two point four in that range, something like that.
щас чекаю. А це, кстати, біток коректується від перших математичних рівнів оцих основних.
So that's not so far from your goal. Commitment, and there, there should be no question that that's, that that's
Блять, чи так грузить дряно?
Що скажеш по ефіру і бітку?
where we're going.
Ярік, що ти скажеш ще?
Поки...
Бо я вже заїбався повторювати.
Я, е, я повторюсь, поки нічого, в рамках
<laughs>
Great, thank you. Uh, Chris Rugaber, Associated Press.
боковика пиляємо, от нижня границя, подивимося, що там буде.
So there's a big investment boom in A I infrastructure right now, as you know, and wondering if the existence of such a boom uh,
Я би не спішив зараз щось заходити, бо абсолютно немає нічого. О, опять за пузир говорять. Спорю, я не спорю, тут таргет двадцять сім ка математичний, глобальний, да.
But again, I think if something material were happening, if there were material developments, I think we would pick that up.
Ну, а там ще ж, знаєш, всякі
Ні.
I don't think we'll be able to have the very, very granular
сквізи за двадцять сім к можуть бути, ще щось таке.
Ніх, ніхто не
understanding of the economy
Та от, та от считається, а
споре.
while this, while this data is not available.
це там капа вже так йобнута, типу, на тій самій Nvidia і всюди.
Це, це безумие. Я вообще висадився. Я понімав, що ми тут, тут звідси будемо рости, да, в цю сторону. Але, типа, блядь,
Uh, Howard Schneider with uh, Reuters. Thank you.
Ну, я
ну,
Uh,
помню, помню, як ти
п'ять,
I just wanted you to elaborate a
розказував.
по п'ять нахуй контрактів з OpenAI воздушних, да, типа, за
little bit on what you said a moment ago about, uh, about the lack, uh, the continued shutdown, making it more
Ну,
день.
difficult to make a move in December,
наскільки вони воздушні, ні, типу, ми не можемо повною
Пов... Да
um, and that
мірою судити.
повне дерьмо ці контракти.
may make you more cautious.
Ну, типа, там же, по суті, ніхто нікому нічого не може дати.
Uh, to the degree you are relying on private data
А
Ні,
that
єдине, що...
OpenAI якраз може дати.
isn't the gold standard, or that you rely on your
Ні.
Там просто д- питання в д- та сама Nvidia може дати, в Nvidia йобнуті доходи.
own surveys of the beige book, do you worry at some point you're gonna have to start making
Ти бачив
Ну, в
policy by that angle?
їхні звітності?
OpenAI ні.
звітності?
You know, this is a temporary state of affairs, and, you know, our, we're gonna do our jobs.
Ну, така OpenAI, типа, ну, Nvidia інвестує в OpenAI, а OpenAI відкупає е, продукцію Nvidia на ті гроші.
We're gonna collect every, every scrap of data we can find, evaluate it, and think carefully about it, and that's, that's our jobs.
Понимаєш? Це, типа, якби безплатно, по суті.
That's what we're gonna do.
Ну, типа таке. Е, Єдине, що я помітив з цих договорів, що от інтерес Microsoft собі віджати ChatGPT, в них же немає своєї штучного інтелекта.
If you ask me, could, could it affect the, the, you know, the December meeting? I'm not saying it's going to, but yeah, you could imagine that, that, you know, what do you
А от вони вже
Ну, то да.
do if, what do you do when, if you're driving in the fog?
двадцять сім відсотків акцій собі піджали.
You slow down.
Якщо буде кукан, скорше всього вони
So that, that could or
Вони
відіжмуть всю
could not.
викуплять.
контору собі.
I don't, I don't know how that's gonna play into things.
Я, мені так виглядає.
Ну, помниш, ми ж з тобою говорили, і я казав,
За доткомів щось
We may get the
типу,
схоже робили вони.
data may come back, but there's a, there's a possibility that it would make sense to be more cautious about moving.
що навіть якщо буде кукан, типу, і от, ну, там лопне пузир, то він ж, ну, сектор A I, він не схлопнеться в ноль.
I'm not, again, I'm not committing to that.
Полюбе, типу, якась е, користь,
I'm just saying it's certainly a possibility that you would say,
Ні, ну.
К П Д корисності, типу, від цього, від цієї A I-сфери
"We, we, we really can't see, so let's, let's slow down."
Ні, воно то останеться, да, типа,
є. І,
As, as a
це ж.
вот, е, і, е, типу, просто ми побачимо сильну корекцію і з подальшим відновленням.
follow-up in the debate in this meeting, uh, we saw recently uh, some pretty big layoff announcements coming from, from Amazon and others.
Там, типу, нічого такого особо не буде, щоб схлопнулося прям дуже жорстко і надовго.
Uh, wondering if that figured into the discussion at all, that you're starting to see the turn, this tension between growth and employment starting to be resolved, you
Особо нічого, да. Так як думаєш, м, коли може закінчитись шатдаун? Дивіться, перед тим,
Та він вже може
know, to the detriment of
як він.
закінчити.
employment.
Ну, ні, ну перед тим, як він починався, я був сказав, що ймовірно десь в листопаді він закінчиться.
Uh, and secondly, uh, some of the stresses starting to appear in the, the bottom spur of the K, as they call it, uh, household, uh,
Я думаю, що десь в листопаді, ймовірно, він закінчиться далі. Все.
Я зразу кажу, що це буде місяць плюс, бачите,
Health premiums that are gonna be possibly be going across
Ну, то це таке, це
місяць
substantially,
пальці в небо.
уже є.
Вони можуть завтра договоритися про.
things like that. Has that started to become a factor in your policy discussion?
От завтра, якщо Трамп з Сі Зі договарюється про пошліни ці, то через два-три дня там може бути засідання в Конгресі і можуть договоритися вже демократи
So those are, <clears throat> those are both things, uh, you know, that we're watching very, very, very carefully. To, to start with, the layoffs, you're right, you see a
Плюс-мінус,
з
significant number of companies either
плюс-мінус.
республіканцями.
Я думаю, тут
Ну, це
announcing that
ще.
якраз початок е- листопада.
they're not gonna be doing much hiring or actually doing layoffs, and much of the time they're
Ну, або от такий варіант, або якщо затягнеться з середини листопада, бо на початку там
Або так, то да.
talking about A I and what it can do.
вже мав бути суд над пошлінами, його в теорії, якщо shutdown, так це федеральний суд, він не працює, вроді як.
So <clears throat> we're watching that very carefully. And, and, you know, yes, it could absolutely have implications for job creation.
Типа. Тут ще може таке бути. Ну, коротше, десь листопад, е, думаю, прям високовіроятно, що shutdown все буде.
We don't really see it in the, in the initial claims data yet.
What's more important to in this division?
Після цього вже засідання оцінимо ситуацію, розпишемо.
Is it inflation risks? Is it employment risk?
Щас от я поки що не в позах, от я ж був вийшов з ефіра, з того все, я жду.
Or is, is there a deeper philosophy division among the board?
I, I look, everybody on the committee is deeply committed to doing the right thing to achieve our
Тут немає ніяких сигналів, я казав. Отут не було ніяких сигналів до продовження, щас немає, надо ждати.
Ну, по ефіру мені, типу, цікаво, якщо дивитися чисто графічно і
goals, maximum employment and stable prices. You have differences on how to
Ну, знизу
об'ємно, мені по
do that.
боковика тут
ефіру три
As I mentioned, some of
глянем.
шістсот, три шістсот п'ятдесят.
that is different forecasts, but a lot of it is
Отут глянем, да.
Да, да.
also different risk aversions to the different,
Чи будуть тригери. Якщо щось случиться, їх не буде, потім
сто
to the different
глянем.
проц будуть тригери, там сто проц буде якийсь хоча б е,
variables, which is common through, you know, through all Federal
Наверно.
підтримка, типу, поняв, ну, як мінімум відскок там
Reserves. They're, they're people just have
Ну.
попробувати можна забрати.
different risk tolerances, let's say. So that leads you to people with disparate views.
Знати, знати, не знати. Вот, тому тут таке, залежно як по якому
You will know that from the speeches you've been listening to from my colleagues.
А зараз ми, типу, от
активу, до ките, до ке.
And, and so we're at a place now where we have, in fact, cut two more times.
просквізили на більшості таймфреймів, е, ой, на більшості активів ми просквізили там почти до низу баланса, вернулися всередину, і зараз, типу, ну, зараз опять же, брати позицію — це суто лудоманство.
And, you know, we're now we're a hundred and fifty basis points closer to neutral, wherever that may be, than we were a year ago. And so there's, there's a growing chorus now of, of feeling like maybe this is where we should at least wait a cycle, something like that.
Хто хоче, типу, полудити, якщо ви в голові собі кажете, мені просто треба відкрити позицію, можете, типу, відкривати зараз тут. Але в загальному, щоб сейвово щось відкрити, треба ще чекати.
That's, that's what it is. It's just what you think it would be. It's and, and again, you've seen it in, in the, uh, the September.
Uh, Brian Chen with N B C News.
Глянем, то така, до речі, що цікаво.
Is the weakness in the jobs market accelerating, and who's at risk if the interest rate cuts are not the effective medicine for a further slowdown in the labor market?
А ну ладно, щас. Слабість на ринку труда.
So we, we do not see the weakness, as you put it, the weakness in the job market accelerating.
<laughs> Знаєте, е, питають за шту, пузир штучного інтелекта.
I would say, and again, we don't have, we didn't get the September employment report, payroll report, but we do get, we look at, you know, the
Я не думаю, я не бачу, що там є пузир, все сильно, закази йдуть, значить, це реальний драйвер. Питають за слабість ринку труда, він каже, я не бачу слабості.
unemployment insurance claims, initial claims are reported at the state level, and we still get those, and we can accumulate them and get the national number.
Тут нема слабості, тут все плюс-мінус, плюс-мінус, блядь.
Ну, воно зараз плюс-мінус,
And there's really, I mean, there's no
Бля, нагадує його
плюс-мінус так і є.
story. You can look at the numbers.
риторику перед ковід-дампом.
Same thing with the job openings we get from Indeed.
Він тоді теж його питали, є weakness, є якісь риски?
There's just no story over the last four weeks.
Він каже, ну воно все збалансировано, а потім їбать, блядь, нахуй, мінус там по нонфарму їбанутий, там десять-двадцять
It's kind of stable. So you don't see anything that says that the job market is, or, or really any part of the economy is, is making a significant
Так, але
процентів
deterioration.
тоді Q E почалося
безробіття.
Don't see that.
якраз.
Резко почалося, він резко
You see more things like I mentioned, though,
Ну.
переобувся, потім вийшов такий, ну,
which is that,
А, а от тут
блядь,
you know,
ще, кстати, говорить,
це щось станеться.
you the lower part of the income spectrum were getting the biggest benefits, and, and, you know, lots of things were happening in, in that
Тут знаєш, що прикол? Просто якщо він зараз скаже, що це єбаний пузир і ніхуя ніяких заказів, нічого нормально не
він це не може сказати.
space demographically, which were very constructive.
робиться, то що станеться? Отаке. Ще жорстче, чим було отут.
And, you know, we're Not at that place right now.
<laughs> <laughs> Там вообще херане воно нахер.
But so, yeah, you know, I mean, a stronger labor market is, is the best thing we can do for, for the public.
Ну, типа, він має увірити, го- увірити інвесторів, типа, в тому, що там є якась стабільність, і що це дуже перспективна інвестиція.
It's also part of our job. It is half of our job, uh, but it is, it is absolutely the best thing we can do, um, for people, uh, it, you know, along with keeping prices stable.
Хоча насправді це пустишка, так то. Ну як, с- слабо увіряти людей, що це перспективна інвестиція, люди то будуть купляти на хаях, люди всігда купляють на хаях.
Those two things. I mean, inflation also hurts people on fixed incomes more than other people.
Вон вам історія з золотом, чому, ну, даже от про що каже. Люди люблять купляти на хаях.
Hi, Chair Powell, Courtney Brown from Axios.
Я от дивлюсь на біткоін.
Um, as you know, the twelve Reserve Bank presidents' terms are um, up for renewal at the end of February.
Ну, біткоін, кстати, не виглядає як, як якось ейфорічно. Даже в плані новинному
Дивись.
I'm wondering if you can give us a timeline for when the board will consider those reappointments and whether we can
якомусь, він не виглядає якось ейфорічно, що, знаєш, його там біжать е, кожний дурачок скупляти.
Ні, я не спорю, але я от дивлюсь на ці сім іксів, і от я дивлюсь там
expect everyone to be re-upped or if we can expect some changes.
So it's a process that we go through under the law.
на, ну, свою альту, яка в мене осталась, яку я не продавав, або яка в мінусі, і в мене теж чувство, що я купив на хаях.
Uh, the, the way the law works is we, we have a reappointment process every five years for all of the, all of the, uh, reserve, each, each of them and all of them.
Ну то таке. А, бляха. І ще то, що він на математичних
We're in the middle of that
А відкрий Русел, кстати.
рівнях.
process, and we'll, we're gonna complete it in a timely way.
Він трошки підпросів на цьому.
And I really, that's, that's really all I can say.
Okay, thank you.
Але. Але він пиляє.
Daniel Davis, uh, Agence France-Presse.
Він пиляє так
Um,
А він же,
же.
you've now had dissents in three consecutive uh, F O M C
а він же закріпився над A T H, чекай, чи ні?
Він розпилює ра- рівень, он це рівень A T H, він його розпилює.
meetings, but in this meeting you had dissents going in both directions, and you've just mentioned there's strong disagreement over the future path of rate cuts.
А якщо більший таймфрейм, чим три часа, відкрий демку десь.
Have these disagreements complicated your role presiding over the F O M C meetings, and if so, how?
I wouldn't say that, no. I, I think
Типу,
Я можу чекай.
you, you know, you have to take what comes, and what comes right now is, uh, you know, pretty challenging situation where we have,
просто надо, от Руселово дуже важливо закріпитися над A T H, і щоб продовжити. р- А, ну він закріпився, по суті, над A T H.
Ну, типа.
first of all, we have, we have four point three percent unemployment.
Я б сказав друге, йому би важливо пробитися і ускорити ріст, бо іначе це, ну.
We have an economy that's growing close to two percent. So, you know, it, overall, it's, it's a good picture.
Він якось більш мерзко цього разу росте, чим минулого.
It's, it's, it's a good picture.
Хоча.
But in terms of our policy, we have upside risks to inflation, downside risks to
Е, Привіт, що скажеш по акціях? Варто зараз щось купляти чи краще почекати?
А,
Ну, по ринку акцій, я думаю, зараз
employment. And this is a very difficult thing
no.
точно не варто щось купляти.
for a central bank because, you
Зараз у
Да, вообще
know,
нас якраз.
не варто.
Е, ну, типу, ні, якщо це якась мусорна акція, от, ну,
one of those calls for rates to be lower, one calls for rates to be higher. We can't do both.
<laughs> Ну,
типа, то, то
So we have to
ти,
ти можеш ризикнути.
balance the two.
ти знаєш якусь
Бо по факту.
It's a challenging thing.
мусорну акцію?
And, you know, uh, as we have worked our way through this process,
Бо я не знаю. А я, я думаю, він питає стосовно Nvidia, ще чогось. Я- Тут ні.
А, ні, ну біг, акції бігтехів не треба зараз купляти, в них зараз капа максимально роздута, і вони, типу, с- знаходяться на рекордних, по суті, своїх рівнях е, більшості випадків.
you would expect that there would be a range of views across the committee on, on what to do and the speed with which we should do it. And that's what we have. That makes a lot of sense to me.
Там, е, можливо, ми ще побачимо якийсь невеликий там цикл росту зараз далі, типу, ну,
These are all of these people are, you know, people who take their jobs very seriously, work very
Що воно отак,
в середній, в
hard at this.
о- отаким от
середньострочній
Just want to do what's right
образом, як ми
перспективі.
for the American people, but they have different views on what that is.
малювали, вон потягнеться, типа.
And, you know,
Але все ж я думаю, що сильно.
Але це не, не то, щоб сильно прибутково буде, типу, в плані е, ризику.
it's an honor to work on people who care that much. It is, but I, you know, I, I don't feel that it's unfair or, or,
Вообще, ну, жодних іксів, жодних інтересних процентів. Більше скажу,
Да, да.
or anything like that.
з тих от рекомендацій я, типа, на, в квітні, да, і писав, відкупався S and P, там NASDAQ, да, от коли S and P по чотири тисячі вісімсот був.
It's just, it's a time when we're making quite difficult judgments in real time. And I, I believe we'll get through this. And, and I, I think we've done sort of the right thing so far this year.
Ну, і, типа, все вже продалося в мене.
I think we were, it was appropriate for us to be careful about this.
Типа, тобто тут таке.
I think It would not be appropriate to just ignore
Тому я би щас
Варто продати все,
or assume away the
нічого.
що є, і перезайти, чи нехай буде.
inflation issue. At the same time, I think the risk of, of higher, more persistent inflation has declined significantly since April.
Ну, знаєш, тут, типа, по суті, працює правило Dior. Е, ти, типу, маєш сам думати, типу, що тобі там зафіксувати, а що ні.
And, if, if we, if we do wind up resuming rate cuts at some point, we will at some point.
Ну, по факту, як би зараз, як ми от робили, типу, от з тими самими е, всякими E T F-ами на акції і все остальне.
You know, I, I think we're, we're trying to get to the end of this cycle with the labor market in a good place and with inflation, you know, on its way to
Типа, з- можна, типа, виглядає непогано, на рекордних рівнях так, то фіксанути там частину
Угу.
two percent or at two percent.
більшу прибутку, щоб остатися вже, типа, з кешем на всякий випадок.
So that's, that's all we're trying to do, and we're doing it under, you know, quite challenging circumstances and doing the best we can.
Але, типа, ну, завжди можна залишити просто якусь маленьку частину на случай, якщо ми ще потягнемося, щоб максималізу- максимізувати свій прибуток.
Thank you so much, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance.
Але, типа, наскільки сильно ми ще можемо, типа, дати, типа, по тих акціях, ну, типа, дуже важко представити.
Uh, both regional and large banks have taken losses on loans given delinquencies on subprime auto loans. J P Morgan C E O Jamie Dimon warned, when you see one cockroach, there may be more likely.
Зараз, типа, та капіталізація той самої Nvidia там чотири трильйона, Apple там три з херами,
I'm curious how the Fed is looking
Я,
около чотирьох
at
я дуже
трильйонів.
these loan losses and if it poses risks to the financial system or the outlook for the economy.
близько теж думаю. Я лично вийшов по фулу, але я ж не знаю ситуацію, яка типа у вас.
Is it a warning sign?
Там загалом завжди, короче, хорошо частково фіксатися.
So, you know, we're, we're obviously, we watch this, these things very carefully, credit conditions very carefully.
Л- Якщо там акція дала пару іксів, лишати собі безплатні акції, так би мовити, тобто закрити хоча б те, що ви вклали, собі забрати, а лишити безплатні.
You're right. You've seen rising defaults in subprime credit for some time now, and now you've seen a number of, of subprime credit, automobile credit, institutions having
Ну, ви поняли, о чому я, типа.
Ні, то навіть частину,
Вот, і так далі.
significant losses, and some of those losses are now showing up on the books, books of banks.
більшу частину, це, ну, як мінімум половину частину безплатних можна продати.
Ну, ну, типа,
You know, we're,
Типа, як
да.
we're looking at it carefully.
фіксанути прибуток, бо, знаєш, типа, е, забрати те, що вклав, е, подивитися на свій профіт, а потім остатися в беззбитку, типа, ну, теж, типа, п- ментально не дуже
We're paying close attention. Don't see, at this point, a broader credit issue. It doesn't seem to be something that, that
Да,
хорошо буде.
has very broad
бо не дуже в приятній ситуації.
А, і от мене поправляють, Nvidia не чотири трильйона, а п'ять трильйонів перевалила.
application across financial institutions. But, you know, we're gonna be, we're gonna be monitoring this.
Ну, типа, я ж кажу, там, типа, рекордні вже, типа, сильно значення.
Основний е, момент ми з вами зрозуміли. Сильний долар — це погано е, для крипти, ніхто не спорить, що це погано, в тому то й найбільша проблема. Зараз є єдина надія, що просто він в моменті усилиться і потім перейде в запил, що він не буде прям іти в лютий памп, типа. Але побачимо, я ж кажу, тут ризик високий, бо я казав, що нижче долар, ймовірно, дев'яносто п'ять ми не побачимо, що тут ми формуємо дно. І в цьому ризики дуже високі, бо це закладує, щоб ви розуміли, е, от дивіться, даже от візьмемо ваші любимі там прайс-екшени, да, типа, торговлю в рамках баланса, да. Типа, от тут був один ложний вихід, то тут, якщо ми формуємо другий ложний, то ціль куди? Ціль вище. Поняли? А в принципі, якщо глянути інфляцію, яка тут теж дно формує, ймовірно, почне рости, щоб, ну, передбачає через півроку підняття ставки. Тобто це якби от реальність. Ну, і виглядає як реально дуже. Ну і нафта, оце все, коротше, тому... Але глянемо, що зараз буде. Цікаво, що зараз буде, бо трохи туманно. Чи буде risk on цей момент, чи, чи типу, все і толком нічого нам не дадуть. Ну, більш детальніші плани, прогнози.
І risk on полюбе якийсь локальний даже та й буде.
Якийсь, але де і як, знаєш, типа, де і як.
Щоб, ну, услов, щоб не условно там щось таке окремо вистрілило, а взагалі більше нічого.
Ну, на Руселі він точно має статися.
Ну, да, якщо... Він, по суті, вже стається, да.
Ну, якщо ми закріпимося за A T H, от ми закріпилися, то нам треба отримати ускорення.
Типа.
Якраз це ускорення, це якраз буде risk on локальний, а тоді, типу, ну, якийсь розгрузка запил і далі, типу, в корекцію.
Так то велика реальна Америка виросла аж на п'ятдесят відсотків.
Та й все.
Минулий раз ми виросли на сто сорок, а тут на п'ятдесят від хая. Ну, а тут знову ж таки, і вони тяжче стали. Ну, коротше, ладно, менше з тим. Тому тут треба бути з тим всім дуже обережним. Типа, бо стосовно крипти, условно, ну, просто в мене, наприклад, як портфель. От, типа, була просадка, от віпі там я, ну, подаю свій портфель, да. От коли була оця велика просадка всього, тоді, коли Трамп спізданув, що там арбітрум на десять центів пішов, це все, в мене портфель, да, да, вже закінчив.
Всем привіт. Хтось зайшов тоді, коли ми вже почти закінчуємо.
У мене портфель в просадці не був, да, бо чи половина ефіра фіксувалась по п'ять ка, і просто в іншій альті малі проценти там, типа, ну, вкладення, вот.
<chuckles>
Я просто як би подивився на ту альту і поняв, що або воно просто виросте, або хер з ним. Ну, типа. <laughs> Ой.
Ну, в мене там, я не пам'ятаю, мій, мій портфель, типу, в принципі, уходив в мінус тільки поначалу. Я ж бо, помниш, скупляв ще біток по тридцять три ка тоді. Але потім біток дав хороший драйвер росту. Я ще ефір потім теж оце з тобою разом відкупляв, по суті, просто чуть по інакшій стратегії.
Мгм.
Во. А потім по сотки скидав біток, то там же, типу, шансу йти, типу, як з портфелю не було шансів в мінус. Але якщо дивитися по альті, якщо забрати, типу, сам біток і ефір, то портфель там був би в мінусі, грубо говоря.
Де там в мене теж?
І це понятне діло. Ну, це понятне діло чого, да. Але, типа, ну, з цикла в цикл, от кожного цикла ми ще більше получаємо досвіду, е, при тому, типа, як краще діяти в плані р- розподілу актив, по активах, вот. І, типа, з циклу в цикл у нас, типа, приходить е, більше досвіду, щоб е, менеджити ці гроші і робити так, щоб в загальному не сидіти на кукані.
Да, типа, ну, поки що я довольний своїм менеджментом, типа, там, ну, реально немає від цього, від цієї всієї альти такого кукана якогось. І, в принципі, випадок, якщо станеться щось, ну, можна було, да.
Ну, але можна було краще. <chuckles>
Ну, знаєш, тут краще, <laughs> значить, таке чувство, що прям все в ефір. <laughs> Все, і в біток.
Ну, таке чувство.
Я біток вообще не брав, типа, вот вообще я його скіпнув.
Біток, ефір.
Ну, коротше, типа...
А ми тоді про, помниш, ми з тобою ж були жорстко говорили, я тоді пам'ятаю, що у нас е, якісь хейтери, типу, були, типу, писали, що там за біток, що ми за шорт казали, ще щось. А я був тоді довго повторював, типу, про те, що якщо біток там за тридцять три ка, тридцять ка, типу, виростає, кріпиться, то далі тільки бичка, тільки to the moon. Вот. І коли якраз тоді, типу, щось хейта було, ще щось, і я, виходить, від того моменту рішив, типу, що якщо я, типу, думав, то що біток буде тільки to the moon, то його треба купляти. От я його й того і купляв.
То треба откупляти біток. Ну, коротше, в общем, та й такі справи. Щас локально, е, щодо цього чотирьохрічного ринкового циклу, типа ти про цикл на крипті скажеш, ну цикл такий собі, неприятний, якщо говорити, дуже неприятний.
Ні, я думаю, питається в рамках того, що зараз ходять, типа, е, ідеї з тим, що, типа, це чотирирічний цикл бітка він зламався, відколи, типа, ми перейшли до E T F і інститу- інституційного американського впливу. Що, типа, біток на чотирирічний цикл він більше
Ну, дивись, стосовно чи буде ведмежка на бітку після цього, неізбіжно буде, бо, типа, на фонді вона теж неізбіжно буде.
е, не працює. Ні, та медвежка, вона і на фонді буде, просто на фонді.
Чи цей цикл закінчиться так. А, чи про альтсезон, типа, що його не буде.
Ні. Чи, чи, чи цикл бітка буде тривати чотири роки, чи він буде може тривати вже п'ять-шість років?
Ну, тут про що? Та хуй його знає.
От в тебе це питається.
Я звідки знаю? Подивимося.
Ну, моя думка так.
Виглядає, що ми близькі до завершення, якщо чесно. Дуже близькі до завершення виглядаємо цього циклу. Тому про п'ять-шість років мені звучить трошки страшно.
Ну, по факту вже чотири роки цикл йде.
Ну, да, типа трошки, я щось не думаю, що воно супер поламає цю тенденцію з чотирма роками річним оцим циклом. Може там, да, може плюс-мінус чотири з половиною, да, ну. І то щось. Виглядає, що ні, виглядає біток дуже чесно, що все. Апдейти по ефіру по бітку, бо поки що я вам сказав, що, ну, бачите, спішити не надо, надо ждати, нічого інтересного немає. Буде щось інтересне, обов'язково напишеться про це, буде братися позиція, напишеться. Все, гарного дня всім.
Всім дякую за трансляцію, гарних торгів і миру вам.
Бувайте. Велике дякую. Да, да, бувайте.